Диванчик знову з вами. Як завжди, маємо цікавого гостя. Його професійна діяльність пов'язана зі здоров'ям та фізичною підготовкою. Він тренер, який допомагає бійцям стати сильнішими та впевненішими в собі. Що ж він нам може розповісти? Давайте дізнаємося разом.
Я для своїх спортсменів намагаюся вирішити, де їм більше краще буде виступити. Поганий досвід і теж досвід. Я вам скажу більше. Завжди говорять, що молодь не така. Спортсмена зал – це там другий дім. Те, що спорт дає в першу чергу, це характер.
Вік живи, вік учись.
Вік живи, вік учись, дякую. Да. Для чого це щось робити, якщо воно не приносить тобі задоволення?
Чи на мене так рука болить? Розкажіть про себе, чим займаєтесь і як давно?
Я керівник Федерації в Полтавській області по бойовому самбо, тренер з ММА, засновник клубу «Вантім Полтава» та головний тренер цього клубу. Як давно? Ну, більше половини життя. А в спорті взагалі з дитинства.
А як почали свій шлях?
Ну, просто, як і всі хлопчики, просто займався спортом, десь потрібно було витрачати енергію, змінив дуже багато гуртків. Потім мене сестра відвела перший раз на тайський бокс. Я трішки походив, але потім знову почав займатися там футболом. І років з 14 я знову почав займатися, повернувся в той же зал, займався тайським боксом. Не думав, що буду тренувати, що зв'яжу своє життя саме зі спортом, з досягненнями, з вихованням молоді, з якимись результатами.
А які ваші бійці найбільш відомі і чому?
Досить велику кількість бійців виховали. Це Максим Мельник, Дмитро Микуця, Данило Сіроштан. Досить велика кількість вже хлопців, які виконали норматив майстра спорту України, призери, чемпіони Європи, призери, чемпіони світових змагань, ну і, звичайно, неодноразові чемпіони України. Досить таки вже відомий не тільки там у нас в Україні, а й в світі, це Дмитро Микуця, якого я вже треную на протязі 10 років. То він інтернаціональний чемпіон світу за версією MMA Pro Ukraine. Зараз підростаючий, от, скажімо, з початку свого професійного шляху, це Данило Сіроштан, також Тимур Кірагасян зараз також демонструє, він тільки нещодавно повернувся з першого свого чемпіонату світу з ММА, але він там чемпіон Європи там, з бойового самбо. Тобто ми виступаємо не тільки по змішаним борцям, ми виступаємо в видах спорту, які досить таки наближені до них. Тобто це там і панкратіон, і бойове самбо, і ММА. Ну, так би мовити, різнопрофільні, різносторонні спортсмени.
А які змагання відбудуться найближчим часом і хто на них поїде?
В Полтаві відбудеться в квітні місяці це чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ММА. Туди потрапляють хлопці з 18 років і дорослі. Також у квітні у нас турнір всеукраїнський з бойового самбо. Туди поїдуть більш молодші спортсмени. Дуже, дуже важливо, щоб і молодь також розвивалася, і діти також продовжували займатися. Вони не жили в постійному страху, а продовжували витрачати свою енергію не на негативні помисли, так, а саме на більш на позитивно налаштовані були, і щоб вони розуміли, що це вони роблять як для себе, так, там для клубу, для тренера і для своєї країни в цілому.
Що ви можете сказати в цілому за молодь, зокрема, яку ви тренуєте?
То що можу сказати стосовно молоді? Нормальна молодь. Ну, зі своїми, звичайно, певними проблемами, як завжди. Не буває так, що у когось там, от у одного покоління було таке, а у іншого не. Ні, у хлопців завжди, в принципі, одні і ті ж проблеми, їх там можна навіть там перерахувати, там пунктів так 10 виділити. Да? Проблеми вони завжди будуть, є, тільки як до них ставлення і відношення у людей, це зовсім, зовсім інше.
Чим допомагають Україні всі ці змагання спортивні?
В наш час, коли почали діти знову повертатися, приходити, і вони почали радіти, вони почали займатися. Завдяки, а знову ж таки, нашим військовим, завдяки всій нашій державі продовжується більш-менш нормальне життя. Коли ми на міжнародній арені приймаємо участь, ми можемо сказати своє слово: підтримайте Україну, не відвертайтесь від України, давайте, ну, тобто, щоб у них не пропадало розуміння, що відбувається саме у нас зараз, і наскільки ми сильні, наша вся країна, наша вся нація, наскільки ми сильні, що ми продовжуємо боротьбу, і не можна забувати, не можна на цьому зупинятися. Ярослав Амосов – це, ну, я вважаю, один із уже, можна сказати, легенда нашого українського ММА. Він сказав дуже, ну, дуже сильні слова. Він сказав там, ну, тобто, якщо комусь буде цікаво, можете це все передивитися, переглянути. І знову таки він це сказав для українців, він це робить для українців, для підняття морального духу, для підтримки людей, що, ну, тобто, що ми навіть в таких умовах, при такому моральному, в першу чергу, тиску, ми продовжуємо займатися, ми продовжуємо досягати вершин.
Чи тренуєте ви спортсменів, які переїхали з тимчасово окупованих територій? Що у них з мотивацією? Чи були якісь, може, проблеми з мотивацією? Чи навпаки вона зашкалювала?
Велика, дуже велика кількість хлопців з Харкова приїхала, крутих професійних спортсменів. Приїхали, тренувались, ми їх приймали як своїх. Тобто, і хлопці, я завжди говорив, що ви можете знову до нас приїхати, ми вас завжди чекаємо, наші двері завжди відкриті для вас. Звичайно, вже велика кількість Повернулися по домівкам, повернулися там, де проходили бойові дії, але наші військові відідвинули цю нечисть, да, вони змогли повернутися додому. Багата кількість дітей внутрішньо переміщених також тренується. Тренувалося ще більше. Знову ж таки, я цьому радий, що я певною мірою в певний час я зміг свою якусь лепту внести, допомогти їм. Як з них з мотивацією, то так як і, в принципі, ну, кожного українця всі чекають на найголовнішу перемогу, всі максимально намагаються для цього робити. Їм важливо, що до них отак відносяться, що їх прийняли як своїх.
Наскільки важко концентруватися в нинішніх умовах, в умовах війни особисто вам?
Мені досі важко концентруватися, тобто напливи бувають, звичайно. З початку війни повномасштабної не було розуміння, да, то, що взагалі робити. Де ти більше необхідний, що ти більше можеш, якої ти користі принести. Потім трішки попустило, коли почали мені хлопці, які пішли захищати нашу державу, да, вони почали, пробили сердечко моє, так би мовити, коли почали писати «дякуємо за науку», те, що спорт дає в першу чергу, це характер. Коли діти почали, хоч і в такий час, да, от, посміхатися, радіти, що вони там йдуть на тренування. І те ж саме батьки, тому що, ну, звичайно, там навчання, воно там у нас зараз уже давним-давно ще з ковідом цим зв'язано, воно у нас що там, воно у нас на удаленки, типа, воно там онлайн, діти вдома, діти вдома, дітей немає соціуму. Діти позбавлені соціуму. Як їм розвиватися, як не в колі там друзів, не в колі там дітей. Ну, це повинно, школа – це також соціум. Його там ця болячка, да, цей ковід, да, там, зараз взагалі війна, тобто його і позбавили соціуму. Як дітям нормально розвиватися? Складно. Коли ми поїхали на чемпіонат світу в Абу-Дабі, я досить, ну, добре знаю англійську мову, да, я там спілкуюся. І завдяки цьому я зміг розказати багатьом іноземцям, що у нас відбувається. Це було для мене досить дивно. Вони, типа, я їду, спілкуюся, там не пам'ятаю, чи з Вельсу хтось, чи хто. Я їду, спілкуюся, говорю, у нас війна. Типа. А вони кажуть, як у вас, типа, в Україні? Я кажу, та як? Ну, війна. Вони, що, досі? Я кажу, та. Кажу, ви що, та у нас от. Починаю їм показувати там в телефоні відео. Показую, якраз тоді пройшла ситуація з Амстором в Кременчуці, да, що як ракета впала. Тобто я дивіться, що вони роблять, кажу, це терористи. Оу, а ми думали, типу, більшість уже в світі там, <laughs> це ж тоді, це був серпень минулого року, вони вже тоді думали, що типу, воно оп, все пройшло.
Ну, я говорю, ні. Говорю, у нас війна, ну, вони погані. Вони оце роблять, вони ось вам живі докази. І все одно складно адаптуватися, але потрібно все одно вірити. Ну, потрібно кожному робити максимум для нашої країни, для досягнення саме перемоги.
Яким має бути тренер, на вашу думку? Менеджером, тактиком чи психологом?
Да, у нас зараз така ситуація, що ну, тренер, ну, як там говорять, да, тренер там другий батько, тільки злий батько. Да. І тренер, і тактик, і психолог, і в якійсь мірі там лікар, і там кажу за себе, да, я не знаю, який повинен бути тренер. Я такий, який є, кожен такий, який є тренер зі своїм індивідуальним підходом, зі своїми якимись там мульками в голові, бзіками, тараканами, називайте як хочете. Ну, я відношусь до своїх спортсменів, та от вони для мене, як, знову ж таки, як мої діти. Хтось там старші лобуряки, да, <laughs> хтось там отакі малі бігають, тобто велика спортивна сім'я, і я це так і позиціоную, і намагаюся це все донести, і відноситись, ну, намагаюсь так же. Якщо є якесь питання, ми сядемо, розмовляємо. Якщо є вже старші хлопці з досвідом і життєвим, і там спортивним, вони також, дякуючи їм, підростають інші хлопці, молоді, перспективні, вони їм допомагають, вони на них навчаються. Це дуже сильно, я цьому дуже, дуже радую, тому що те, що я хотів донести на даний момент, в цьому плані виходить. В першу чергу, на мою думку, тренер повинен закласти певні принципи, да? І для людини, щоб він умів тримати, те ж саме повинен бути характер. В першу чергу, дисципліна, характер.
Вік живи, вік учись.
Вік живи, вік учись, дякую. Да. Наші вже дуже багато спортсменів, професіоналів, хлопців боксують за кордоном. Це там і США, і Великобританія, і там різні країни, Німеччина. То там виходить, якщо вже рівень, то повинен бути свій дієтолог, свій психолог, свій там тренер по фізпідготовці, тренер з боротьби, тренер там з ударної техніки. Тобто у них там ціла типа команда. Ну, це вже high level. На даний момент тяжко, але справляємось. Ну, типа, якось воно виходить. Там результат якийсь іде, потихенечку, помаленечку, щось воно виходить.
На вашу думку, це професія чи покликання?
Якщо переводити це на комерцію, да, чисто на поток людей, ну, це бізнес, да, тобто у мене такого немає. Можливо, там хотів себе там перелаштувати, не можу себе в цьому плані перекроїти, перестроїти. От те відношення у мене, я ж говорю, я вдячний, да, там, кожному, хто тренується, тобто це вони, значить, довірились мені. І як можна підвести людину, яка тобі довірилась? Тобто, ну, це складно. Да? Значить, це покликання.
Я говорю, життя таке, воно цікаве, що ну, я в житті не думав, що буду цим там займатися. Для чого це щось робити, якщо воно не приносить тобі задоволення? Да, звичайно, я кажу собі майже кожен тиждень, як воно мене все дістало, типу, ну потім знову йду далі. Ну, тобто, це кожна людина, тобто воно приїдається все, звичайно. Є куча нюансів, є куча проблем. Не все так сонячно і безхмарно, як типу, воно здається на перший погляд. Більшість людей бачить тільки оцю верхушку, оцю всю низовину, оцих всіх, всього, що відбувається там зі спортсменами, зі спортом, як це все насправді тяжко, важко, да, то вони цього не знають. І не бачать, і навіть не здогадуються, через що хто проходить, да, там, якщо ми це беремо. Стосовно тренера, я повинен це все пропускати через себе. Да? Тобто, ну, якщо стосовно призвання, чи готові до цього взагалі? Тобто, якщо морально не готовий, то це дуже складно. Призвання, яке стало професією, хобі, намагаєшся просто це все робити з душею і від душі, то щось та й виходить. Скільки нюансів було, скільки розчарувань, скільки всього. Ну, я сподіваюся, що саме, да, там, після нашої найголовнішої перемоги у нас будуть уже знову таки почнуть всі досягнення і перемоги. Бажаю тільки, да, там, спортивні, щоб були. Оце важливо. Ну, чекаємо найголовнішу перемогу, а там уже будемо розбиратися по факту, що будемо далі робити.
Які ви можете дати побажання нашим глядачам і молоді, зокрема?
Найголовніше побажання – не опускати руки, не вішати носа, вірити в себе. Немає таких перешкод і проблем, які неможливо не вирішити. Тільки коли земля на кришку гроба падає, тоді вже типа, ну все, да. А так все інше, воно виправляється, воно все можливо це зробити, все виправити, все перемогти. Потрібно для чогось просто потрібно це там зробити можна одразу, для чогось це потрібен час. Тобто ніколи не потрібно опускати руки, тобто потрібно йти вперед, вірити. Найголовніше – це також віра. Да? Тобто, якщо ви вірите і, незважаючи на обставини, ви продовжуєте робити і вірити, то воно з часом, результат в будь-якому випадку буде. В будь-якому випадку результат прийде. Головне, потрібно не зупинятися і йти вперед.
Дякую вам. Завжди захоплююся людьми, які займаються будь-якими видами спорту. Адже це, перш за все, дисципліна, яка дуже допомагає нам у житті. Дуже добре, що у нас є такі тренери, як Ігор, є такі талановиті спортсмени, спортсменки, які перемагають на своєму спортивному фронті і представляють Україну всьому світу. Побачимось на диванчику.